Всім привіт, друзі! А ми продовжуємо гуляти по Лондону. І сьогодні ми попали на таке хвайне місце. А це називається парк в честь принцеси Діани. Знаходиться він близько біля Кенсінгтонського дворца в Хайд-парку в Лондоні. От. І цей парк чудовий збудували в честь принцеси Діани, яка погибла в автокатастрофі. Так, і тут такі домічки, шалаші. Пойдемо далі. Ще це є таке місце, такий корабль, таке камінь, це така річечка маленька тече в цьому парку. І ще тут дуже багато дітей. О, а Міка вже залізла в воду. Вона любить потопитися, польопатися, потопитися, польопатися. А зараз ми знаходимося вже в зоні пісочної, такий прекрасний м'який пісочок тут. Ось така пальма здоровенька росте.
Чим далі пісок, тим більше піска.
Да, чим далі я сказав, пісок, чим далі, ой, як він побіг. Да, а потім палкам зараз Емік залазить на піратський корабль. Вот. Вон там буде йти. Не свались, главное. От, держи за веревочки по бокам. З двох сторон. Іди, іди, як то вони. От. Попусти, Емік, з однієї сторони хай він піде. Проходь мимо його. О. Пошов, пошов, пошов. О. Емік зайшов на десятку. Давай быстрее заходь, щоб ніхто не спускався. Емік зайшов на піратський корабль. А так Еміку ноги закопали. А ми з вами прощаємося, любі друзі. А? Будемо розкапувати Еміки ножки. Вилізли Еміки ножки. Все, до побачення. Наслаждайтесь літом, поки воно ще не закінчилося. Бувайте. От. Названня цього парка. Називається парк в честь пам'яті принцеси Діани, принцеси Вельса. Вельс. Тут можна заходити, тільки якщо є дітки. Емічок, пошли, ми вже там побули.